Дорогі брати, так коротенько, чому, може, забагато цих конференцій заплановано, але так цільово робив, щоб деякі робити коротші конференції, краще більше, але коротших, ніж одна довга. Знаєте, добре, що найкраще засвоїться такі коротші конференції, чи навіть проповіді. Так жартую, що на коротку проповідь ще ніхто не нарікав. <laughs> На довгу завжди нарікають. От тому так будемо спільно роздумувати над цими справами. А тепер цю конференцію хотів посвятити, що означає так священник і взагалі наскільки обдарований кожен священник Богом, тому що саме свячення священницьке, воно дає цю святість, дає дуже багато сил, так як Ісус Христос передав, то свячення, саме свячення дає священнику дуже багато. Він стає зовсім інші здібності має. Може, ми так цього недооцінюємо, нам здається, що так якось все просто, ми це бачимо, але повірте, ми дуже чого багато не бачимо. Скільки священство дає різних здібностей, сили, такого, знаєте, героїзму, якщо хочете. І часто ми дивуємося тим чи іншим таким героєм. Хочу розказати про одного священника, якого, може, добре знаєте цю історію, ксьондз Владислав Буковинський, який вже благословенний, пройшла беатифікація, який народився в Бердичеві, потім батьки виїхали в Польщу, він там в Кракові вчився, в Кракові працював. І так цікава така іронія долі, що перед самою війною, Другою світовою війною, в 37-му році він сам проситься до Луцька з Кракова. Хоча там викладав, був мав титул, здається, доктор, докторат мав і далі. І крім того, мав таку освіту світську, був дуже чудовим адвокатом. І він сам, як священник, проситься до Луцька, його там приймають, і він так продовжує свою викладацьку справу і став пробощем катедри, настоятелем. І коли Почалася Друга світова війна, радянські війська в 39-му році, як ви пам'ятаєте, 17 вересня війшли на Західну Україну, і перше, за кого взялися, за священників. І Буковинського арестовують першого, і так далі. Садять його там в в'язницю, така дуже страшна в'язниця для таких уголовників. І він в цій в'язниці там був, ну, поки німці не напали до 41-го року. Цікаво, що, знаєте, цей священник якби перед самою війною приїхав в цей Луцьк. І коли вже німці наступали на Луцьк в 41-му році, радянські війська, і так звані ця охорона в'язниці, вирішили, що цих в'язнів не можна відпускати, забрати їх не могли, вирішили всіх розстріляти. Вивели їх перед цю в'язницю, всіх там під стінку поставили і всіх розстріляли. І серед цих всіх розстріляних, так званих, був теж Владислав Буковинський. І він впав разом з всіма. Він навіть не знає, як це сталося, але він впав, як всі падали, він теж впав і відчув, що він живий. Живий, молився і дуже боявся порухнутися, дихнути, бо думав, що вони десь там ці солдати ще стоять, там чекають. Аж під ранок, коли там якийсь крик був, люди поприбігали, подивилися, скільки там розстріляних цих людей, аж тоді він відважився із цих трупів вилізти. Да, і оказалося, що він навіть не ранений був, навіть не був поранений. І перше він зробив, пішов в катедру і провів службу Божу. Як подячну. І це так прийняв спокійно, що так як очевидці розказують, коли відбулася ця беатифікація, дуже багато свідчень збирали. Він це так прийняв спокійно, нормально, що якось, знаєте, всі дивувалися, що він навіть не був здивований, що так є Бог. Значить, каже, я ще десь потрібний. Бог мене затримав, каже, дав мені Бог життя, значить, я ще не все зробив, що мав би зробити. І так, власне, відчитав цю волю Божу. І ось, коли вже, скажімо, німецька влада була, возили полонених в Польщу, і там багато цих полонених російських переважно, йому треба було піти на вокзал до тих полонених, промовляти до них, заохочувати до молитви, і хто просив до сповіді, сповідав, прямо там на вокзалі сповідав. І за це його гестапо знову посадили в ту саму в'язницю. І там сидів, знаєш, теж десь понад рік, бо там якось біскуп за ним ходатайствував, ходив, просив німецьку владу, і оказується, німецьку владу було легше просити, щоб випустили, ніж радянську владу. Його випустили, але ненадовго. Знову, коли закінчилася війна, в 45-му році, як кажуть, знов прийшли радянські війська і знов Буковинського арестовують і везуть його в Сибір, там далі. І уявіть собі, що він загалом так ціле своє життя, я би сказав, там в Казахстані, спочатку був у в'язницях, в в'язниці провів понад 17 років.
З деякими перервами там відпускали його, ну, давали йому такий максимальний срок 3-4 роки. Чому? Тому що він не просив адвоката, йому адвокат не потрібен, він сам себе захищав.
Ага.
І настільки трафно він це захищав, настільки гарно це говорив, що проти судді опускали руки. Він каже, ну як, ну кожен має право на Бога, ну я ж, каже, тільки за це, знаєш, говорити. І так міг захищатися, тому що суддя каже, ну не може більше дати як 3 роки чи 4, але і не дати не може, ну бо в них наказ судити. Ну і посадили на 3 роки, там 4 роки. Він сидів знову то саме там в Казахстані, знову сповідає людей, ходить про це. Його знову арестовували саме. І так 17 років чисто в'язничного життя провів. І коли вже закінчилось, я вже, скажімо так, цей срок, йому пропонували кілька разів виїхати звідти і так далі. От він на своїх листах пише Буковинський, що ні за що не залишу цих людей тут. Там дуже багато висланих людей було. Каже, я не можу залишити людей. Я не можу. Навіть, каже, мені пропонували кардинальські пурпури в Римі, каже, я не поміняю на цю парафію, яку я маю в Казахстані. Цікаво, і це власне залишилося такий героїзм, не залишу людей, не залишу цю парафію. І, до речі, сьогодні там є могила, це дійсно проповідає дуже сильно. Там постійно свіжі квіти, де він похоронений, постійно люди приходять до нього і так далі, моляться там, дознають, до речі, різних таких ласк Божих та за його заступництвом. Це, направду, дуже героїчний такий душпастир був, героїчний, називають його апостол Волині і Казахстані. Хоч на Волині там мало був, а на Казахстані був, все своє життя священське провів і там похоронений. Я так думав, ну це якісь вибрані люди, котрі можуть так витерпіти і так далі. І що він говорив, чому він так мужньо це все переніс? Бо Бог мені дав силу, каже. Ну, так він каже, Бог дав їм силу і дав владу. Бог дав мені силу, каже, і дякую цьому я все пережив і там був, і ніколи не хотів замінити якесь інше життя, а там дуже люди любили, він по ночам там працював, сповідав, так далі, служби відправляв. Ну, коротше, прожив таке. Я собі думаю, що, напевно, якісь, ну, особливі люди, які так могли бути такими здібними, такий героїзм. Для нас, священників, дуже важливо мати такі приклади священників, бо ми тоді розуміємо, що таке священство взагалі. Що таке священство, глибоко пережити, наскільки Бог в священстві дає людині і сили, і таку витривалості, і все, що необхідно. І саме головне, дає таку скромність, що ці люди ніколи якось не рахували себе такими героями і так далі, просто виконували свою місію. Виконували свою місію священника. І це, ну, святі люди.
Але коли, знаєте, бачив інших священників, вже молодих, як вони часто, чим більше старієш, тим більше нарікаєш на молодих, так кажуть, а старі завжди на молодих нарікають. Вже не то покоління, не ті люди, це вже не такі, вже на це не здібні і так далі. І так я це наслухався від інших, може, це собі сам так говорив, не знаю. Хоча старався ніколи не говорити, що там вони гірші, молоді священники, гірші інші, подальше, чи інші покоління. В кожному поколінні були свої герої, свої, не могли бути всі одинакові, не могли бути всі такі, як кажуть, нікудишні, і не могли бути всі аж такі герої, святі, як Луковицький, правда? Але один священник, я ще був в Києві, я думаю, що це не секрет, вже можу сказати, це отець Леон Квапиш, який помер, здається, в 42 роки. І коли він вже працював на парафії, там в одній парафії там були якісь трошки такі проблеми, в другій там прийшлося його так переводити з одної парафії на другу, бо трошки був такий, ну, як кажуть, ну, живий хлопець і так далі. Але дуже добрий був. Я знав його батьків, а батьки були так, були такими сторожами там в одному центрі Олександрівка, де там і дом престарілих був і так далі. Ось, і цей його батько і мати там дежурили. Я завжди їх бачив, вони завжди з ружанцем ходили. Завжди обоє з ружанцем, які були дуже побожні, святі батьки були. Ну, а він, кажу, такий був собі такий веселий хлопець. І я ж там так не говорив до нього не раз і так далі, але він так приймав себе, він такий дуже добрий був. Але одного разу я йому кажу: слухай, Леонід, скажи, дивися, ти такі святих батьків маєш, вони з такими ружанцем постійно ходять, так моляться, так далі, такі святі батьки, а ти, кажу, такі якісь безтолкові. І він як розплачеться, знаєте, дійсно, щиро це прийняв. І каже: вибачте, я знаю, що батьки святі, пробачте, що я не такий. Але я, каже, я ще буду таким. <laughs> Так цікаво, знаєте, але, знаєте, прийняв це, що заїлочка, дивіться, такі батьки святі, так з тебе моляться і так далі. І от прийшов час, він захворів. І визнали рак, тож рак желудка. Ось, і він прийшов до мене і так, знаєте, каже: Владико, я вибачаю, що я, може, там не так думав, каже, про вас і так далі. Я на вас мав, каже, претензії постійно, що ви мною не займаєтеся. Ніколи мною не займалися, каже. Він був так в сім'ї наймолодший, так, чи когось там, не знаю, його дуже любили, так постійно там на ті батьки, якби. І каже, а я тут мав претензії, чому біскуп мною не займається? Чому зі мною інтересуєте? Чому не хоча б візитації були і так далі, їздили. А тепер, як я захворів, я тепер зрозумів, а чого мною мали займатися? Я ж мав здоровий, в мене були здорові руки, ну, працюй, каже, що мною займатися? Я до цього не розумів, чому тільки тепер дійшло?
Ні, кажу, ну, бачиш, доходить треба. І він каже, я тільки одне прошу. І про римському біскупу кажіть, і ви ще кажуть, все, щоб мене не звільнили з служіння через хворобу. Одне прохання, каже, не звільняйте мене, я хочу до смерті служити. Я кажу, слухай, ну ти ж не можеш, бо якщо ти треба, ми ж не то, що ти служиш, то боляти, все, але... А він ще там вже три парафії обслуговував, не, там навколо. І ну, тягнулося почти рік, він то в лікарню положити, прокапають, там знов, і служив, каже, тільки не звільняйте мене. Ну і так дійсно не зачіпали, як ну, хай там служить. І що сталося? Там до нього приходила така медсестра, яка там його постійно доглядала, там лікувала, уколи давала. І кожен вечір там часом мама там дежурила біля нього, як вона пізно вночі лишався. А так він відслужив Пасху, після Пасхи на цій провідній неділі. Поїхав на цій провідній неділі на кладбище, відправивши на кладбище службу, вже дійсно ледве-ледве ноги доніс додому, уявіть собі, людина хвора на рак, і ще парафію служила, з кладбища приїхав. І там прийшла до нього сестра, дала якось нам уколи, каже, я хочу цю ніч буде сам, нікого, ні мама, нічого, всіх залишив на одному. І на рано прийшли, застали його з хрестом на груді, лежав на ліжку, ліг і так, власне, заснув. Помер в опійній святості. Це без сумніву, розумієте? Молодий священник, ось он покоління, так? Там героїзм такий. Я рахую, що це теж героїчна цнота була. Героїчна чеснота. Так боротись, так пильнувати, так хотіти служити аж до кінця свого життя, це мати треба дійсно героїзм, таке дійсно таке опіння святості. Ось, це, направду, дуже, дуже важливе таке свідоцтво для нас, що є герої. Є герої. І якщо людина отримала такий величезний дар, як священство, то вона все-таки отримала теж і сили. Бог дав сили. Я вважаю так. І далі хочу ще навести один приклад, коли почалася війна. Це повномасштабна тепер, тому що війна почалася в 2014 році, це бачив там в Харкові, в всіх тих районах, я бачив тих біженців, але тепер, коли повномасштабна війна почалася, ми дещо знали, що буде, бо говорили нам, що таки війна буде. Я розіслав листи священникам всім, що треба робити, якщо почнеться війна, що як Найсвятіший сакрамент, щоб не залишити, табернакль мав відкритий, документацію, яку бажано поховати десь в людей, щоб було, щоб не залишати в храм. Коротше, така ціла лист був написаний, що мають зробити з усіма речами, якщо буде вже ця війна. Але священник сам, кожен особисто має рішити, якщо бачить небезпеку, боїться, то має евакуюватися.
Якщо хоче залишитися, хай залишається, але на свою власну відповідальність. Я не хотів нікого брати на свою совість. Кажу, хто хоче, залишається на свою відповідальність, хто не хоче, можете виїхати. І то далі з людьми виїжджайте, багато людей виїжджало. І був здивований, дуже був здивований, що практично всі священки залишилися. Деякі там з Польщі виїхали там на кілька місяців, потім повернулися. Але більшість священників залишилося. Ніхто, я кажу, я нікого не змушу, боронь Боже. Хто хоче виїжджати, то залишиться. І це мене, знаєте, так мене вразило, що молоді священники залишилися, ризикуючи своїм життям. Не знають, що таке російський фашизм. Вони знають, що їх чекає, тим більше католики. І вони залишилися. Я не говорю про Крим, там трошки ситуація легша. І то там єпископ-помічник залишився, там 8 священників, і 3 сестри монахині залишилися в Криму. І служать, да, вони обережно, да, вони там під тиском працюють, але церква живе. Вони виконують свої обов'язки, вони службу відправляють під мікрофонами, правда, під камерами, там все офіційно наставили, але служба є, люди мають службу, люди можуть посповідатись, люди йдуть до костьолу, люди багато ходять на службу Божу. Розумієте, в цій ситуації під окупацією вони виконують свою роль. І ще найбільше мене вразило, двоє священників ще по сьогоднішній день в Херсонській області під окупацією. Двоє священників. І я так само кажу, слухайте, виїжджайте. Ні, каже, то повторили слова, як ти казав Буковинський, я людей не залишу. І такий один худенький, такий щупленький, каже, слухай, я не можу, каже, залишити людей. Другий священник теж каже, ні, я залишаюся з ними. І там в Олешки, така парафія в Олешках, коли зірвали ту дамбу в Новій Каховці, там так залило, все, знаєте, всі ті дома були залиті. Слава Богу, просто чуть-чуть так на такому, як би сказати, возвишеності, там не дійшла вода буквально кілька метрів, 5-6 метрів вода не дійшла до костьола, все було залито. І цей костьол служив як островок для цих людей. Люди прибігали, у нього там був генератор, були там запаси води, і всім ділився. Люди писали мені письмо таке, що просто без сліз не можна було читати. Ми вам дуже дякуємо цього священника. Він з нами, каже, ділив все, хліб, воду, енергію. І каже, готов за нас померти. Як люди оцінили це, розумієте? І коли цю дамбу зірвали, страшна була тоді така, знаєте, небезпека, бо температура увеличилася понад 35 градусів плюс. Понад 35 градусів плюс. Плавають корови мертві, свині мертві, кладбище, труни навіть в Чорному морі робили, на трунах, кладбище, каналізації підмити. Там грозила дуже страшна епідемія. І я йому дзвоню, кажу, Анатолій, кажу, ну ти вийди, бо ну буде епідемія, не дай Боже щось. А він каже, а людям що буде? Що буде їм, то буде мені. Ну, слухайте, це взагалі, це Завжди зрушали, знаєте, такі поступки. Ну і ще найголовніше, що тепер він їздить ще по тих парафіях, де немає священника, там ще залишилося кілька парафій, він доїжджає. Я кажу, не їздь по тих парафіях, ти приїжджаєш всі пости, тебе трясуть, вони там знайдуть, що хочеш, що за життя знайти, тебе посадять. А він каже, знаєте, що я роблю? Я, каже, купляю там сигарети блоками, якісь там шоколадки, кидаю в багажник. Як вони, каже, бачать, що є щось забрати, вони забирають, мене, каже, пускають. Як нема що забрати, кілька злі шукають. А я, каже, спеціально купляю, лишаю, що не мали що забрати. Вони, каже, забирають і пропускають мене, я так їжджу. Розумієте? Каже, треба завжди мати щось, щоб вони щось мене забрали. Каже, вони забирають, там тоді, каже, все нормально. Як нема що забрати, каже, тоді, каже, це. І обслуговують ці парафії, їздять і далі. Були там деякі нюанси, що там так ті капличу нашу одну, там вони якусь там щось їм там приснилося, тим ціла спец, якась там команда в масках з автоматами влетіли там в Скадовську на каплицю, брали штурмом, ламали двері і так далі. Слава Богу, що нікого не було в цьому каплиці, були б терористи, в них антитерористична операція була, антитерористична операція. Зламали двері, побили вікна і так далі. Просто нема нікого, залишилося, потім так цю каплицю залишили, не дозволяли там заходити туди ще якийсь час. І уявіть собі, цей священник поїхав туди і каже, дозвольте, ми там не збиратися. Ризикуючи життя пішов. І ті дозволили. Тепер знову він останавливає, каже, треба на двері мені там дати щось, на вікна, каже, ми там поремонтуємо, там сказав, каже, ми знову, каже, люди збираються тут дати службу Божу. Власне, це той героїзм, це та сила, яка все-таки дається священникам. Я вірю, що це дійсно така. І от вони живуть. Ясно діло, що ніхто не має гарантії, не дасть гарантії, що може бути завтра з ними. І далі всі розуміють, що це за народ, що це за армія, і так далі всі розуміють. Але треба зрозуміти, як священники от вміють, є якась чеснота така, вроджена чи набута, я не знаю, але вона є. Розумієте? Є ця чеснота героїзму такого. І, власне, сказати, що я людей не залишу. Я залишу з ними. Ось вам, бачите, різні покоління, різні часи, різні випробування, а дар священства, він робить своє. Дійсно дається сила, дається здібність людині, дається та влада як священників. Ми ж скільки ми посповідали таких людей випадкових, скільки там все. До речі, я всім своїм священникам дозволив таку спрощену процедуру сповідати, навіть і сам сповідав на вулиці, на вокзалі, якийсь солдат просить, там, а поняття немає нічого, тільки віриш, що таке є сповіді прощення гріхів, і віриш, віриш. Ну, Хай тобі Бог простить все, дає абсолюції і так далі. Ніхто не це. І так сповідають, дають людям, власне, такий шанс такого порятунку. І це є, власне, використання нашої духовної влади, що ми в такій ситуації робимо це спрощення, не питаєш, то вінчаний, не вінчаний, чи вмієш, не вмієш, хоче, віриш і так далі. Пару слів пояснив, кайся, я каєтеся за гріхи і так далі. І дається абсолюція, дається людині прощення гріхів, бо невідомо, що з ним буде завтра, йде на війну і так далі. Ось це наша місія, власне, священників. Тобто дав нам Бог цю силу, дає нам цю владу духовну, і ми її, власне, так використовуємо, дякуючи Господу, що це можемо і маємо, підкреслюю, маємо такі ось святі приклади. Не тільки колись це було. Прийшов час і для нас теж проявити своє таке занепокоєння чи свою опіку над людьми і так далі. Дякую за увагу.
Святий заплат.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Нині повсякчас і нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Амінь.